Вітаю на телеканалі ЮА Суми. Я Оксана Кириленко і в ефірі програма «Своя правда». Сумська обласна рада і її голова Семен Салатенко сьогодні в центрі уваги, бо опинились у центрі політичного скандалу. Як до такого дійшло, що відбулося сьогодні у сесійній залі Сумської обласної ради? І найголовніше, що ж буде далі, спробуємо з'ясувати у процесі спілкування з тими, хто безпосередньо до теми причетний. І, відповідно, ці люди сьогодні у нас в студії. До обговорення ми запрошували представників всіх депутатських фракцій. І хто прийшов, хто не прийшов, можливо, хто ще з'явиться в процесі ефіру, будемо бачити. Відповідно, я представляю, хто у нас сьогодні в студії. Володимир Поцелуєв, фракція «Батьківщина», Віра Лаврик, фракція «Блок Петра Порошенка «Солідарність», Олександр Стрельченко, «Опозиційний блок», Ліля Ричкіна, Радикальна партія Олега Ляшка і Олександр Буднік, фракція «Відродження».
Доброго дня.
Я вас усіх вітаю. У якості експерта в нас сьогодні місцевий відомий політик Марк Берфман, який був і головою обласної ради, і головою обласної державної адміністрації.
Добрый вечер.
Тобто в цьому конфлікті, я думаю, він скаже свою компетентну думку. Єдиний із народних депутатів від Сумщини, який сьогодні виявив ініціативу побувати на сесії і побачити, що там відбувається, це Олег Медуниця. Вітаю, пане Олег. І Дмитро Живицький, він сьогодні представляє обласну державну адміністрацію. Про зв'язок обласної адміністрації, обласної ради – це ваші питання, тобто як цей конфлікт вплинув безпосередньо на, скажімо, та і документообіг, і взагалі, я думаю, ці дві структури мають співпрацювати дуже тісно, і про це ми сьогодні говоритимемо. Що ж, власне, відбулося? Я зараз попрошу режисера вивести результати голосування. На сесії обласної ради було винесено питання, ну, власне, про відставку Семена Салатенка. Спочатку це було внести до порядку денного питання про усунення з посади Семена Салатенка. Можливо, я не дослівно цитую, як звучало це питання, але суть, в принципі, не міняється. Отож, за проголосували 27 депутатів, утримались 4, проти 1 і не голосували 25 із 57 присутніх. Що це означає? Це означає, що питання про зняття з посади Семена Салатенка, чи оголошення йому недовіри, так звучало, здається, так? Пройшло, потрібно було набрати 29 голосів, тобто 50 плюс 1. Я правильно все розповідаю? Чим неправильно?
Не, неправильно.
33.
Там було два питання. Було питання поставити питання про зняття Салатенка першим і останнім. Не пройшло питання поставити першим. А останнім просто Салатенка не поставив на голосування і бігом закрив сесію, не дочекаючись навіть зачитування депутатських запитів. Порушення регламенту. Я цю ситуацію так зрозумів.
А тепер скажіть мені, будь ласка, всі, хто присутній був у сесійній залі, всі чули і розуміли, що відбувається. Я була присутня в сесійній залі. Я розповіла свою версію того, що відбувалось, як це відбувалось. Більшість журналістів відразу побігли телефонувати, видавати інформацію на гора стосовно того, що питання не пройшло і, власне, сесії вже можна йти. Цікаво, як розуміли депутати, які голосували. Ну, найперше, як вам здалося збоку?
Все було зроблено так, щоб ніхто нічого не зрозумів. І таких питань сьогодні було багато, навіть ми тільки щойно з'ясовували, як проголосували за виділення землі для Укргазвидобування. От сьогодні було все зроблено було так, щоб ніхто нічого не зрозумів. Якісь люди підходили до мікрофонів. Всупереч регламенту, нормі прямої, що сесія тільки надає голосування в сесійному залі, можна визначити, дають стороннім людям, ну, окрім народних депутатів, звичайно, бо їм по закону в будь-який час треба давати голос. Такі голосування не проводили. Тобто такий бардак собі йшов в такому режимі.
Тобто бардак спланований, ваша думка.
Ну так, да, я думаю, так. Да.
Марк Абрамович, ви теж були на сесії, ви теж спостерігали це все.
Ну, я должен сказать, что нарушение регламента – это не отличие сегодняшней сессии от всех остальных при Салатенко и до Салатенко. Уже несколько созывов на регламент смотрят, как говорится, как ненужную обузу. Но сегодня ко всему этому действительно прибавилось вот это вот влияние децибел. Кричали непонятно что, непонятно как. Кричали о том, что надо немедленно приступить к решению важнейших вопросов. А потом, когда утвердили порядок денний, вони в таком бешеном темпе все разбежались с этой сессионной залы, что это надо было заснять отдельно.
Соціальних питань треба наголосити. Всі, хто найбільше кричав, що треба розглядати соціальні питання.
Поэтому на меня эта сессия безотносительно к Салатенко и к тем вопросам, которые разбирались, для меня это не Нельзя записать в актив областного совета.
Ну, а тепер запитаємо у депутатів, безпосередньо представників фракції, що ж відбулося сьогодні на сесії обласної ради, і будемо розбирати, як же до такого дійшли і що далі робити. Адже якщо сьогодні вже було поставлено таке питання, то рано чи пізно, я думаю, що вже на наступній сесії воно знову буде поставлене. Отож, пан Поцілуєв, Семен Салатенко представляє фракцію «Батьківщина». Це ваша людина. Сьогодні ви всі не голосували. Абсолютно. Що ви скажете з цього приводу? Ось такий конфлікт у обласній раді.
<clears throat> Ну, я думаю, що останні місяці ми дійсно наблюдаємо такий конфлікт. Це непорозуміння між обласною радою та обласною державною адміністрацією. Сьогодні цей конфлікт вже вилився, скажімо так, в те питання, яке було внесено до зали, скажімо так. Ну, по-перше, я дійсно, наприклад, я особисто як депутат чув, що коли вносили зміни до порядку денного, то це було, ну, на мій погляд, особистий кажу, вносилось питання про внесення цього питання до порядку денного. Я, наприклад, особисто не чув, чи це перший, чи останній.
Першим чи останнім, тобто я теж так зрозуміла.
От, на мій погляд, ну, дійсно було дуже шумно, тут я згоден, що ми не чули інколи, так сказати, колег, які поруч, і біля мікрофону також, ну, бардак, м'яко кажучи, був там. Ну, але не чутно було депутатам. Тому ми голосували, наприклад, так, як чули. Тобто ми почули, що це внесення порядку денного, а ми не голосували. Дійсно, ми на фракції, яка відбулася напередодні, прийняли таке рішення не брати участь в голосуванні. Ну і, як ви бачите, вся фракція 100% якби підтримала це рішення сьогодні на сесії. Ну, те, що стосується конфлікту, який є, ну, на мій погляд, ну, починати, мабуть, потрібно спочатку, коли створювалася ця коаліція, вона, мабуть, вже там були якісь певні питання. І сьогодні ми побачили, що та коаліція, яка висунула тоді на голову нашого колегу Поцілуєва,
Вона працювала один раз, тільки коли голову обирали.
ну, коли висунула, да. Потім вона якби не знайшли порозуміння, різні гілки влади, і почали виливатися якісь конфлікти. Сьогодні ми побачили нову коаліцію, як на мій погляд, результати голосування це чітко показують, що сьогодні там солідарність, воля народу, Опоблок та Радикальна партія якби формували свою таку маленьку більшість, скажімо так. Ну, я не беру тут деяких депутатів, там по одному-дві людини, беру, в принципі, всі фракції, які на сьогоднішній день тут голосували. Тому Потрібно аналізувати, я думаю, сьогодні це питання. А <clears throat> ви кажете, що робити? Ну, депутатам потрібно працювати. Нас не розуміють ані виборці, ані ну, ніхто, мабуть, не розуміє. Тому що
Семена Салатенка не розуміє, чи не розуміє обласну раду взагалі, чим вона займається сьогодні?
ні, не розуміють всю обласну раду, тому що, наприклад, ну, не збирається сесія, не голосуються питання важливі. З чиєї провини там вони не збираються. Було звернення, я чув, від голови, щоб розібрались там правоохоронні органи, чому не прийшли там люди, хто, який саботаж був і таке інше.
Причому тут правоохоронні органи?
Відповіді ми не отримали. Ні, ну, наприклад, якщо не збирається сесія, да, з яких чинників вона не збирається? Ну, було там звернення, телефонували комусь. Я таку інформацію чув особисто від голови. Там, я ж не знаю, вона правдива чи ні. Ну, якщо дійсно телефонують депутатам і щось кажуть, ну, потрібно надати відповідь.
Тобто конфлікт є, з цим ви погоджуєтесь?
Конфлікт є, да. Погоджуюсь, да. Сьогодні він вилився.
Часто під час ефірів ви, <clears throat> як представник фракції, ви висловлюєте одну думку, як депутат, як людина, ви висловлюєте іншу думку. Ваше бачення, буває, відрізняється від партійного в цьому випадку.
Ні, ну, я вам ще раз я казав і кажу, що, ні, ну, звичайно, Семен Салатенко голова обласної ради.
Семен Салатенко, голова обласної ради.
Його вибрали на той час, ну, практично 5 або 6 фракцій, 5, да, які створили коаліцію.
За справами, не за документами, за справами.
Ну, це ми ж розуміємо, що...
Ви ж кажете, ніхто не розуміє, що робить обласна рада, що роблять депутати, вона не збирається.
І навколо чого конфлікт?
І навколо чого конфлікт, теж не кажете. Тобто конфлікт є, ви з цим погоджуєтесь.
Ну, я розумію, що він є, ми всі бачимо його, да. Навколо чого конфлікт, ну, я, наприклад, особисто не мав відповіді на це питання. І мені б хотілося сьогодні його почути від колег, в чому ж там дійсно конфлікт, що не поділили. Наприклад, ми на фракції так і не почули, що не поділили. Да, є, я вибачаюсь, є гріхи у кожного, і ми сьогодні не кажемо, що там Салатенко – це ідеальна людина, яка, так сказати, молодий хлопець, який дійсно потребує ще допомоги, навчання і таке інше.
Віра Іванівна. Ну, це, мені здається, як ото казали, інститутів президентства в нас немає, і тут приблизно так само, так? Інститутів голів обласних рад у нас також немає.
Да, ну, ті депутати, я вибачаюсь, які проголосували 8 місяців чи скільки, 9 місяців назад, ну, потрібна ж відповідальність на всіх, мабуть, казати про всю відповідальність.
<clears throat> Але, ну, в першу чергу відповідальність голови обласної ради. Ми почули вашу думку, Віра Іванівна. Ну, от стосовно конфлікту, навколо ж чого конфлікт? Власне, ініціативна група із зміни голови обласної ради – це фракція «Солідарність». Більшість, принаймні. Оприлюднено було список тих людей, які ініціювали це. Там є люди з різних фракцій, але більшість все ж таки і по голосуванню сьогодні це видно, це фракція «Солідарність». Хоч ви сьогодні не голосували, але ж ви сьогодні представляєте фракцію, хочеться почути якраз позицію фракції «Солідарність».
Спасибі.
Я хочу сказати такі деякі речі. 4 грудня 2015 року ми дали право представляти нашу Сумщину голові обласної ради і вибрали його депутати Салатенко Семену Павловичу. Молода людина, він собі вибрав заступників, дав, підтримали депутати. І дійсно, ну, так було вирішено, і всі сприйняли так, як потрібно це. Але справа в тому, що я не бачу, що спочатку був конфлікт, його не було. Але на протязі деяких останніх сесій ми замічали, що немає роботи в нашому депутатському корпусі такого, як хотілося б бачити його, ну, щоб
Віра Іванівна, конфлікт між ким і ким? Між ким цей конфлікт?
конфлікт між фракціями, будемо так говорити, не тільки між солідарністю. Сьогодні, коли я побачила цей список 23 депутатів, які ініціювали, як би сказати, звернення по питанню недовіри голові обласної ради, то там були різні представлені групи і фракції. У нас сьогодні в 9:15 було засідання фракції, і деякі політики там і депутати говорили, що там був Микола Олексійович. Микола Олексійовича не було, голови ОДА, була тільки члени нашої фракції. І була слушна така пропозиція, і моя, і других депутатів, що сьогодні дуже багато, більше 40 питань, які потрібно для того, особливо соціальної направленості, що ми в першу чергу розглянемо ці питання. Ці питання до сесії так і планували ми працювати, і були перемовини з громадськістю. Частково вчора зустрічався перший заступник голови обласної ради Річкаля Анатолій Якович з громадськістю. І прийнято було рішення, що все-таки дати можливість прийняти основні питання, далі піти по цьому питанню якби недовіри голові ради.
Віра Іванівна, але ж почалося все з того, що виступив Токар, якого, до речі, ми тут теж сьогодні запрошували до ефіру, але він навідріз відмовився. І ще до того, звичайно, як відбулася сесія, не сьогодні саме, а ще до того, як відбулася сесія, навідріз відмовився взагалі брати участь. І ми почули, що це хотіли винести питання найпершим. Тому це була спланована акція, до цього готувались, це все знали.
Найпершим.
І знову ми чуємо про соціальні питання, які хотіли розглянути в першу чергу.
Але і депутати нашої фракції не всі підтримали.
І ви не підтримали.
І я не підтримала дане рішення.
Я зараз попрошу режисера вивести на екран результати голосування пофракційно, щоб ми могли побачити.
Мені хотілося б сказати слідуюче, що конфлікт виник не сьогодні, звичайно. Більше загострився він на прошлій неділі, коли пішли, як би сказати, Я рахую, я нейтральну позицію займаю в цій ситуації, але мені як людині, яка у політиці давно, коли говориш, потрібно відповідати за всі факти. Якщо є порушення в адміністрації чи в голові адміністрації, на це є ті служби, які керуються різними правовими аспектами, які дають оцінку тому тій чи другій дії. Так просто говорити з екрана ми сьогодні можемо багато, але фактаж повинен бути і, звичайно, оцінка тих структур, які сьогодні.
Віра Іванівна, ми тут зібрались після того, як так просто з екрана все говорив голова Сумської обласної ради, не аргументуючи це все якимись документами, якимись розслідуваннями і так далі і тому подібне. Дуже складна ситуація, тому що це вже все обговорено, переговорено. Була прес-конференція Салатенка на Інтерфаксі, було маса публікацій в усіх засобах масової інформації, була купа постів на Фейсбуці, чого тільки вже не казали про все це. І цей конфлікт, от зараз ви всі кажете, є конфлікт, є між кимось якимось конфлікт. Конфлікт очевидний між головою обласної ради, між головою обласної державної адміністрації. І про це ми говорили вже не під час не одного ефіру. Як тільки збираємось обговорювати якісь питання, які стосуються обласної ради, взаємодії з обласною державною адміністрацією, все впирається в те, що є конфлікт і він десь в якихось моментах заважає. Зараз ви бачите на екрані результати голосування. Солідарність проголосувала 11 за, 3 не голосували. І серед цих трьох, Віра Іванівна, і хто ще з ваших депутатів?
Ну, поіменного списка я не бачила ще, тому що
Ну, я знаю Нагорний, другий, а третій хто? І Христій. Тобто Нагорний, Христій і Лаврик, Віра Іванівна – це ті люди, які не голосували у цій фракції.
ну, там декого.
Як ви пояснюєте свою позицію, Віра Іванівна?
Я, перш за все, відстоюю позицію ту, що я прийшла на сесію, і в мене особисто і в себе по моєму, так сказати, округу дуже було багато нагальних питань. Якщо б ми сьогодні не розглянули ці питання, і було бачення таке голови державної адміністрації, коли ми проводили далі консультації, що сьогодні сесія повинна пройти теж в робочому порядку. І тому моя позиція така, що потрібно провести робоче засідання.
Але в цілому фракція переважною більшістю своєю все ж мала іншу думку, правильно?
Ну, так.
Мабуть, так. Далі позиція опозиційного блоку.
Ну, знаете, как сегодняшняя сессия, по сути, состоялась по требованию депутатов. Мы все помним, что на заседание глав фракций у Семена Салатенко шесть фракций, глав фракций приняли решение и попросили Семена Салатенко провести сессию 3 августа. И то, что сегодня произошло на сессии, было, знаете, как неприятно смотреть на этот организованный бардак. Такое было впечатление, как будто Мы присутствуем не на решении вот таких важных вопросов, а на открытом заседании фракции ВО «Батькивщина», где Семен Салатенко дает слово своим сторонникам, они выступают, рассказывают, какой он хороший, как его нужно сохранить. Потом это вся манипуляция, что нам нужно провести все вопросы, а потом аж только отставку главы областного совета.
Ми про це вже говорили. Ваша позиція безпосередньо.
Позиция фракции оппозиционного блока всегда была четкая и конкретная. Мы не выступаем, мы не принимаем участие в никаких договоренностях, которые направлены на расшатывание ситуации в области, в любых ее проявлениях. Мы выступаем за то, чтобы была открытая и результативная работа депутатского корпуса. Конечно же, летал в воздухе вопрос о отставке Салатенко, не будем скрывать. И позиция нашей фракции была принята, что депутаты будут голосовать по своему усмотрению. Но я однозначно могу сказать о том, что Семен Салатенко, к сожалению, не нашел возможности объединить депутатский корпус, объединив его для того, чтобы конструктивно работать. Вместо этого велись непонятные интриги, борьба за власть, непонимание. Поэтому и мы проголосовали, то есть как бы часть депутатов, кто-то проголосовал за, кто-то у нас один воздержался, там, ну, не проголосовал. Но так как закрутил Семен Салатенко, почему так, видите, вот и я не знаю, не могу утверждать за фракцию «Солидарность» или за «Укроп», еще пусть они сами скажут, но из-за этой непонятки, как то ли голосуют за последнее в очереди вопрос, да, вот кто-то не проголосовал. А все думают, сейчас будут за первый голосовать. А потом последовал в общем порядке за порядок денный в целом, и все проголосовали. Но конфликт существует. И он зашел такой, знаете, есть политический кризис, который нужно принимать решение. А Семен Салатенко выбрал для себя сторону оттянуть на месяц, договориться может с партийными боссами в Киеве, чтобы оставить Салатенко на месте главы областного совета. Это неправильно. В первую очередь нужно искать вопрос в себе, почему депутаты 6-7 фракций, там где в письме, я думаю, там и разные фракции, да, высказали недоверие Семену Салатенку.
Різні.
Вопрос в нем, а не в депутатах и не в областной раде. Он должен пересмотреть свою позицию и как работать с депутатами. Мне непонятен вопрос. Мы переносим зачитывание депутатских запросов на конец. Вы же все видели, да, все проголосовали. Что, после этого гимн, все, сессия закрыта. Это просто плевок в сторону депутатов. У них были ряд таких важных вопросов, которые они хотели поднять, чтобы решение вопросов по округам. Где они? Его интересовал главный вопрос – остаться на своей должности. И это неправильно.
То, что он манипулировал ребятами атошников, которых пригласил. Мы же все видели, как сказал Марк Абрамович, только порядок денний не прошел, встала большая часть людей, просто вышли. Им неинтересно, что мы проголосовали ряд важных вопросов. Это компенсация ребятам атошников за проезд. Это и программу социоэкономического развития, и изменения в бюджет мы проголосовали. Там, где природоохранный фонд 19,6 миллионов, там, где на дороги 10 миллионов. Там ряд таких социальных вопросов. Их не интересовали.
Пане Олександре,
А он говорил, что это очень важные вопросы.
таке запитання. Буде наступна сесія, відповідно. І я думаю, це питання знову буде ставитись. Ваша фракція буде продовжувати таку ж позицію витримувати.
Я думаю, да, будет, ну... Я еще раз говорю, позиция нашей фракции, мы приняли, что депутаты голосуют по своему усмотрению. Но внутри фракции мы уже видим, что нету доверия к Семену Салатенку. Он исчерпал все свои возможности как лидера депутатского корпуса. И то, что он оттянул на месяц, или там на 2 недели, или на полтора месяца, эта ситуация не спасет. Ему нужно срочно собирать совещание и разговаривать с головой фракции. Ребята, что случилось, что не так?
Він може за місяць виправити ситуацію? Ваша думка.
Я не знаю, все зависит от него.
Як ви думаєте, може чи не може?
Я не знаю, я не готов ответить за фракцию «Солидарность», там, «Укроп» или еще какую-то фракцию. Мы должны встречаться и разговаривать, и искать выходы из политического кризиса. Это наша позиция.
У нас до завершення першого блоку нашої розмови залишається 1,5 хвилини. У мене за ці 1,5 хвилини хотілося б з'ясувати у Марка Берфмана. Є шанси у Салатенка за місяць виправити ситуацію?
Так как осталось 1,5 минуты, я бы не стал отвечать на этот вопрос.
Але ми продовжимо ще розмову.
Дело заключается в том, что я после перерыва расскажу историю 18 годов существования власти по этому закону. И тогда станет совершенно ясно, что фамилии не играют абсолютно никакого значения.
Конфлікт між радою і адміністрацією абсолютно постійний.
Все это запрограммировано в нашем законодательстве.
А зараз ми перериваємось на рекламу, повернемось буквально за кілька секунд. І одночасно ми зараз вмикаємося за нашою ліцензією на каналі НБМ, тож чекаємо на нових глядачів.